Доброго вечора, друзі, з лісів Київщини. дев'ятнадцяте вересня, вечір п'ятниці. Тягне мене в ліс. Кажу, Саша, ну як нічого не знайдемо, то почаюємо і додому. Помилуємо з цією красою осіннього лісу. А тут зайшли. Ось біля такого великого повалля, біля цієї берізки. Дивіться, яка гарна бабка. Ой, друзі, ну як тягне в ліс, треба йти. Це не бабка. <laughs> Це не бабка, це обманка. Значить, її лишаємо, а вас запрошуємо, все покажемо, що знайдемо. Дуже сподіваюся, що щось буде, тому що дощик такий гарний пройшов. Сподіваємось, знайдемо. Запрошуємо, ходімте з нами. Ого, які моха після дощу гарні. Оце так повалля, це так дров. Що це таке пташки сполохались, кричать? Як не милуватися? Так здаля видно такого гарного мухомора цього червон... червоноголового. Ну, знаєте, я радію, коли бачу мухомори, тому що це значить, що будуть скоро білі гриби. То так сьогодні вечірня розвідка, а тоді днів пару після дощику і підемо по білі гриби. Дуже сподіваємось, що будуть. Ви чуєте, яка тиша в лісі? Вечір в осінньому лісі. Після робочого тижня це просто насолода. Ж таке небо гарне. Милуюся завжди. І вам хочу показати. Ой-ой-ой, як підняти голову вгору, яка вже ця берізка золотава, а дуб гарно ще зелений. Осінь в лісах Київщини краса. Так я йду все далі, далі в ліс. Дивіться, кого зустріла. Груздь. Отакий. Під палочкою сховався. А ну, ну такі білесенькі. Заберу. Вже, до речі, наші грузді солені ті. Я думаю, можна смакувати. Треба буде якось куштувати. Якщо сьогодні назбираю більше, також засолю. В такому сьогодні лісі. Знайшла я ще одного такого груздя. То він доповнить мій кошик. Такий, бачите, молодий. Я так небагато тоді назбирала їх, коли закривала, так солила я їх по вашому рецепту. У мене там літрова баночка вийшла. Я їх вимочувала, гарненько все це перемила, почистила, нарізала.
І засолила. Так, а цей? Подивимося, а цей, може, вже й старий. Зараз глянемо. Ого, як тримаються вони. Ого, <laughs> я вже вечеряла. Я, друзі, не знаю, чи такого можна брати. А засолки, це я так вперше ж, я вам кажу, солю по ваших рецептах. То візьму поки ось цього такого, що біленький знизу, такий він мені наче молодший. Як де ще знайду, ну ні, то півлітрову баночку засолю. Дуже, кажуть, корисно і дуже смачний. А це вже старий, цього залишу. Ну так, підемо у ту красу, поки видно. Ой, як пташечка яка щебече. Таких, коли отак в світлих лісах ходиш, то добре ввечері. А як заходиш в кущі, то вже й темно. Так, знаєте, все одно ми зайшли в ці кущі, бо тут краснюки зростають. І я зустріла, гляньте, який файний велетенський груздь. Він такий, мені здається, після дощику. Ой, тільки й виріс нещодавно. А ну зараз. Ой, <laughs> гляньте, які гарненькі. А ти що там? Щось уже Саша біля мене.
Тоже, тоже грузді.
Знайшов? О, друзі, ну що вам сказати? Сьогодні буду вимочувати їх, бо тоді добу вимочувала. Все, як ви писали. О, так у тебе молодесенький.
Дивись, які їх.
Ой, клас!
Ні, є і старі.
Слухай, оце такі... Ти вирвав вже їх?
Ні. Не рвав.
Оце такі гарні.
І все, і воно, воно, воно старий під деревом.
Бачите? Ану, ану, зараз ми їх. Такі, де світленькі, дома все переберу.
Це старий вже, диви.
А ну, як старенькі, то викинь. Викинь, я ж так беру вже швидесенько все. Ой, а цей, бачите, цей червивий. Цього не буду брати, а ну так далі. Так вони в листі ховаються.
Ой. Ну все, ще молоді.
А ну, і цього, чи що хтось з'їв, чи мені здається? Да, бачите, ого, їх і черв'ячки люблять ласувати.
Дивись.
А ну, покажи. О, а ну цей, може, й файний буде. Будемо дивитися. Ні, ба, цього теж з'їли. А ну давай вирви цього.
А що ще?
О, ну це, бачите, такі геть, наче тільки вилазять, ці, наче й гарні. Не знаю, може, це вони такі мають бути.
Ну це не червивий.
Не червиві?
Нормальний.
Не знаю, цей мені якийсь м'який, не хочу його брати, а цього, а цього візьмемо. Ого, <laughs> як тримається. Ні, мабуть, оце таке коричневе, це він уже.
А, ну витягни.
А ну зараз я переломаю і подивлюсь. О, а ні, а всередині й гарний. То значить, треба його просто все одно вимочити і так порізати шматочками. Виберу де краще, друзі. То значить, все до кошика. А ми так ще туди далі-далі.
І шукаємо. Ще ж хоч краснючка не знайшли. О, воно, кажу, не знайшли, наче бачу. Дивись, який гарний. Чи ти теж знайшов? Тебе груздь? А мені наче все. Дивіться, який! Я його побачила здаля. О, він мене чекав. Клас! Яскравий? <laughs> А ну подивимося, кіти. О, світлесенький. Дуже гарний грибочок. Іде до кошика. Ось і краснючки перші. А ми так, бачите, в цих рядах молодих ходимо. Я вам вже казала, дуже люблю оці молоді сосни. А ще як їх тако торкнешся, аромат м-м, не передати. Та й взагалі тиша, вечір, краса осіннього лісу. Радію кожній знахідці. Зайшли ми у такі канавки, ми їх називаємо, у лісі. І тут я побачила, наче цей краснюк, але може що на сонечку втратив трішки колір чи що. Ну да, це саме справжній краснючок. Заберу, хай доповнює мій кошик, бо такий вечір, що знаходимо, як то кажуть, чим багаті, тим, тим і раді. Так, а ну щось бачу, наче ще тут. Чи це листочок? Зараз вже так, знаєте, листочки ці підкрадаються, підмасковуються, думає, що це гриб. Ага, листочок і дійсно. Так, ну ще трошки видно, ще ходимо. Виглядає ще який грибочок. Зараз подивимось разом. О, нога тверда. Хо-хо, це така бабка. Бачите, яка? І дощик пройшов, а вона така, наче й не пила водички. Заберу, бо сьогодні і краснючки такі великі. І бабка ця будемо сушити. А ну так у цих кущах не видно нічого добре. Шукаємо грибочки ще. Ну що ж, друзі, вечір в лісі вже так темніє, вже ходимо тільки понад лісом. І тут натрапили, думаю, що це гриб. Білий гриб польовий, а може й бабка. Зараз будемо дивитися. Саша, це що, диви гриб? О, клас! Такий грибочок, видно, мой який зайчик його й над'їв. А, які ароматні ці гриби. А ні, ароматний, але не так, як білий гриб пахне, це бабка. Ну нічого, така тверда, гарна, іде до кошика. А ми ще трішки пройдемось і вже будемо чаювати геть у темному, темному лісі. А, краса!
Так у траві дуже люблять зростати рижики отак понад лісом. Я вам скажу, натрапила я на такого грибочка, але, друзі, це не є рижик, це не рижик, бачите? І тут їх так багато, хоч би люди не назбирали, бо бачите, як вони схожі. Тож я його лишаю, а ми ще ходимо. Побачимо, може ще що знайдемо. Ого, скільки їх тут, а багато цих обманок, поганок. Я так ось знайшла їх декілька штучок і хочу вам показати. Бачите, наче так вони трошки і схожі, але дивіться, які вони такі, якісь мохнаті, рижик зовсім не такий. І так, бачите, наче й трубчатий, але зовсім не така ніжка. І навіть він і не пахне, цей гриб, так як пахне рижик. Тому ось так в траві їх тут дуже багато зростає, але це зовсім-зовсім отруйні якісь, мабуть, гриби. Я ці гриби не знаю і не беру. Ми не збираємо гриби, яких не знаємо. Так багато, я вам скажу, бачите? Можна й подумати, що таке, хто не знає. Дуже сподіваюся, що ніхто не отруїться. Ой, як гарно. Так ці травички злакові гарно зростають, наче свічечки такі. Вечір в лісі. Просто кайф. Так уже геть-геть сіріє. Але я ще побачила бабку. Знайшла. Заберу. Бо сьогодні в нас такі грибочки, які йдуть на сушку. Тому беремо і більші, і менші. І будемо так уже виходити на дорогу. Тож запрошуємо вас з нами почаювати. І покажемо кошик. Саша каже, вже зовсім темно в лісі. А ми так спускаємося чаювати. І я наче ще бачу бабку. О, точно! Теж така вже, знаєте, зріла-зріла. Але доповнить наш кошик. Так, то з нами на каналі, ви знаєте, що ми збираємо такі гриби, по такі, якби зрілі, я на них кажу. І потім їх сушимо і робимо грибну приправку. Дуже смачна, додаємо тоді і смакуємо до всього. Ну, а білі гриби, то, звичайно, сушимо і дуже любимо смакувати у всіх стравах, особливо в українському борщі. Борщик обожнюю. Смакота з грибами. Я вже просто в берізках. Так дорога, бачите, донизу, і ми туди крокуємо.
Друзі, все спускаємося вже до машини. І ці вечірні звуки зачаровують. Такі звуки тільки ввечері бувають. Ходімте на чай. Ну, друзі, <laughs> вночі ми так ще тут чай не пили. Я вам скажу, тільки вісім годин вечора, а вже бачите, яка темнота. Але нічого, гарно прогулялися. Дивіться, який кошик маємо. Так і на сушку знайшли. І краснючки, і такі бабки. А ось грузді такі молоді. Сьогодні все замочу, хай вимокають, а потім засолю. Будемо смакувати. Тож вам дякуємо, що ви з нами прогулялися, а ми чаюємо і вже додому по темну. До нових зустрічей в лісах Київщини. Тихої і спокійної ночі нам, шановні українці. Дякуємо захисникам за те, що живемо у рідній Україні. Темно, темно. Такою вечірньою дорогою повертаємося. Гарно. Так, вдома в саду вирішила почистити всі ці грузді. Все, як ви казали. Так всі почищені є, промито. Ось ці вже всі промила. Такі, бачите, цей геть такий твердий, гарний, молодий. Налила водички. І ось так у водичку їх. А, треба ще добрати. Зараз доберу води ще. А ну чекай, заберу, наберу води. Зараз хвилинку, чекайте мене. Ще раз водички доберемо. Як собаки де розгавкалися. Так гарно наберу, щоб о, вимочить. Так, аж ось так добрала водички. Ой, аж переламала. Тепер так візьму і приложу, щоб вони гарно лежали у водичці і не потрапляло на них повітря. І хочу вам відразу показати. Засолювала я так ось по вашому рецепту. Це такі з хріном, з чесничком, з укропчиком, з листячком.
Треба пробувати.
Вже вони. Будемо пробувати.
Угу.
Тут така кришка, я не знаю, чи відкриємо. А ну. Ого, а ну давай ти. Відкрий.
Давай я тобі потримаю. О, <laughs> що то сила є. Бачите, як отак хрін зверху, то такі вони гарні. Ой, а пахнуть як, наче ото огірочки. А ну зараз ми.
Ножиком доставай.
Да, зараз дістану. Самі цікаво, які ж той гриб вийшов. А так з хріном, казали, з такими приправками дуже-дуже смачно. Ну і бачите, великий плюс, що зовсім гарно зберігається. І розсольчик такий світленький. Булочка, шишка. Шкодниці б'ються. А як пахнуть. Мені такий розсол, наче точно огірочки. Ммм, смачно.
Дай мені.
Тобі дай? Ммм. Що ж, Саша, таке вперше куштуємо, друзі. Ой, слухайте, а цей так м, чесничок відчувається. Такий цікавий дуже смак. Я вперше куштую. Дуже смачно. Ну, соління є соління. Природнє бродіння смачно. Тому, друзі, вимочую і засолю ще. Я думаю, літрова баночка буде. Тому до нових зустрічей. Дякую, що ви з нами на каналі. М-м. І такі світлесенькі.